Дуже у нас хороший був психолог, і він просто нам всім говорив, після війни повернутися, треба повернутися до тої справи, де тебе тягне душою і тілом. Він казав, що вам ніхто не зможе допомогти, якщо ви себе в руки не візьмете і самі не підете. І я дуже задоволений. Мені тяжко, але морально, душевно я маю, кажуть, чи Бог дає силу, чи Бог дає мені натхнення, ну, мені дуже добре. В кінці жовтня 23-го року я вирішив взяти участок землі і зайнятися садівництвом. У листопаді був тендер, подала сільська рада, місцева влада землю на тендер, і я його виграв. Ми почали розробляти. Тут 15 років була пустиня, хащі такі були, і ми помаленьку всі сім'єю розробляли. Весною ми почали помаленьку замовляти саджанці, фундука, потім обліпіху і помаленьку висаджувати. Перед тим, як брати цю землю, я брав ґрунт на аналізи. Прийшли аналізи хороші, тоді вона мене більш зацікавила. То я знав, що тут буде дуже великий об'єм роботи. Ще до війни в мене була така мрія, і я хотів цього. Ну, прийшла війна, всі плани мої, звісно, були відкинуті. Прийшлося призватися і піти на війну. 4 березня 22 року я мобілізувався. Попав я в нашу 14-ту бригаду на должність командира відділення ДРГ. Ну, це, якщо переводиться як розвідка. Починав я службу між Макаровом і Бучею. Через півтора місяця нас вивели, ми попали на Миколаївську область. Після Миколаївської області нас перекинули під Ізюм. Від Ізюма нас перекинули потім на Бахмут. І 100 днів ми були там. Після 100 днів нас вивели, перекинули на Харків. І це було кінець 22-го року, літа. Ми пішли в наступ і ми, кажуть, дійшли до річки Оскол, Куп'янськ, і там ми так і зупинилися. І там мене вже служба проходила. Саме тяжко було, це було біля Бучі Макарова. Тому що люди, які були на гражданці, їх, кажуть, нас не було підготовки.
<clears throat> І кажуть, тебе забрали з дому, оділи, дали тобі зброю чи техніку, неважно, і тебе просто кидають. Ну, і це було дуже тяжко. Саме було тяжко і страшно, коли їхня авіація літала і скидали бомби. Оце було дуже. Тому що вона вилітала, і, кажуть, за яких 5-10 секунд вже він тут, і він вас побачив, він кидає бомби, це було дуже. Одне було нам добре, що там був ліс дубовий такий, там по 150, може, років дуби такі. Ото одне, що нам наше було щастя, що він нас як захищав. 8 квітня в Харків госпіталь. Був приход, я то мало що пам'ятаю. Я зі своїми хлопцями, побратимами, ну, як воно було, що було, так. Щоб просто в мене був удар, і мене волною відкинуло. Після Харкова госпіталя перевезли мене в Полтаву. Я в Полтаві там ще доліковувався. Треба ще одну робити операцію, бо мене третій, четвертий диск шийний війшли всередину, і мене весь час голова шумить. Ну так, паморочно, шумно, але дають 50 на 50. Або я буду почувати себе дуже добре, або вже буду повний інвалід. Перші місяці я не міг не чути десь там шум людей, тим більше музики. Мене зразу голова боліла, шуміло мені. Мені так шумить, а то ще було. <clears throat> І я після того всього, я за цей період часу, вже скільки я вдома, я відчуваю, що я восстановився. За мною початок каналу, тому що тут 1,5 гектара, місцевість дуже заболочена. І я робив проекти, документацію. В тому році ми почали, але не закінчили. То на цей рік, я думаю, що ми це питання закриємо. В будуще я собі хочу, щоб була рибалка. Чи платна буде рибалка, чи риба буде жива на продаж.
Це в мене сорт Ракель французької селекції. Я його замовляю в кінці грудня, а приходить в березні, в квітні. Сам більше має цукру, але він дуже вибагливий. Я замовляв 10 тисяч, у нас виходить там грубо 20 соток. В цьому році, звісно, мені дуже тяжко. Осталася дружина і старший, це середній син, який закінчив 10 класів. То процентів 60-70 лягло на мої руки. Ну, слава Богу, маю техніку, маю обладнання. Зараз знаходжуся біля сорту Лейкора обліпихи. Ми його висаджували однорічним і двохрічними саджанцями. І ягода дуже-дуже корисна, вона має, практично в неї состав таблиця Менделєєва. Але ще тут є один нюанс. Оце листочки ці, вони нічим не уступають ягоді. Зараз я знаходжуся на ділянці 2 гектарів, де посаджена ліщина сорт каталонський. Він був в мене висаджений півтора року назад однорічними і двохрічними саджанцями. В тому році робив я обрізку, хочу робити форму чаші, щоб був доступ вітру, сонця, і менше він тоді хворіє. Для того, щоб вийти в промисловий масштабний проект, треба чекати від 5 до 7 років. Біля любого дерева треба повага, любов і душу вкласти. І біля нього дуже бігати. А він з часом тобі віддячить.